Чим є для вас то, що ви робите? То, що ви робите, це є для вас зайнятість, чи це є для вас свобода? Поясню це. Дивіться, є люди, які роблять там якийсь бізнес або зайняті на роботі якоюсь кар'єрою. Ви це робите для чого? Ви це робите для того, щоб бути чимось зайнятим, чи ви це робите для того, щоб жити тим життям, яким ви хочете жити? Питання дуже сильно противерезвляє, тому що я багато людей знаю, з якими спілкуєшся, і у них такий статус. Все вирішують якісь питання. Ой, я такий зайнятий, такий зайнятий, в мене стільки питань, скільки я всього маю вирішити. У мене такі проблеми, якби ви знали. І людини такий статус, типу, в суспільстві, вона собі такий статус випрацювала, що людина така сильна, яка вміє вирішувати питання. Плюс вона такі задачі вирішує і так далі. Натомість знаю інших людей, які ніколи не говорять про це. Вони роблять тихенько, там свій бізнес запустили, бізнес працює, вони мають час і живуть своїм життям, яким вони хочуть жити. І от питання таке, ті люди, які постійно все зайняті, вони розуміють, чим, ну, типу, що вони роблять? Це така дуже гарна фраза була, от я її часто повторюю, це одна з моїх таких любимих фраз. Це російською так більший зміст якийсь так звучить, це «не путайте движение з действием». Ми можемо молотити 40 років свого життя, тобто люди можуть 40 років дуже важко працювати і в результаті не мати нічого. Натомість хтось інший попрацював трошки 2-3 роки і він обігнав того, хто важко працював. Чому так відбувається? Це відбувається через те, що насправді треба розуміти, що є цінним. Недавно стикнувся з таким тренінгом, з таким інтерв'ю, записом, де, власне, піднімалося питання рабства. Що рабство, воно нікуди не зникнуло, воно просто змінило свою форму. Якщо ви вникнете в це все, воно десь так і є. І гарно було сказано, що валюта бідних – то є час. Бідні єдине, що мають, це мають час, який вони можуть запропонувати. Вони можуть його продати, щоб хтось наняв їх виконувати якусь роботу. І що таке багатство? Багатство – це не праця. Багатство – це сила думки. Тобто треба щось таке придумати, запустити, щоб воно працювало системно і приносило людині дохід. І От чим відрізняються бідні люди від багатих? Бідні показують свої мозолі, бідні показують свою зайнятість. Бідні продають свій час за те, щоб отримати якийсь ресурс. Багаті – це не тяжка праця. Багатий він один раз напрягся, тобто один раз подумав, один раз зробив і з того живе. А як ви думаєте, скільки людині треба бізнесів в її житті? 20, 30, 50. Ну, тобто, ну, ті, хто ще не займалися ніколи бізнесом, скільки, ви думаєте, людині для щастя потрібно? Одного добре вибудованого бізнесу. Як ви думаєте, скільки часу на це потрібно? Часу може бути дуже багато. Тут залежить від фокусу уваги. Це так само, як вивчити англійську мову. Тобто, коли людина... Люди можуть ходити до одного і того самого викладача, мати одні ті самі стартові умови, але один може вивчити англійську мову, наприклад, там за рік часу, а інший за 12 років так і не вивчить. Хоча може бути розумніший за ту людину. Чому так відбувається? А так відбувається, тому що фокус, зосередженість. Давайте я вам тут трошки зроблю таку відеоекскурсію. Це дуже красиво тут. Це Оболонський острів. Гарні майданчики, хто не був, хто в Києві, може, не живе. Ну, дуже неймовірно. Оце, власне, зараз робочий день. Де люди? Люди на роботі. Хто прогулюється тут? Прогулюються тут ті, хто вибудували систему і в яких працює все, і вони живуть з пасиву. Тобто поки час, поки є можливість отут прогулятись, поки є можливість ось так подумати, то в той час до них і приходять їхні гроші, їхні заробітки. І це, давайте продовжу ось цю тему. Що таке фокус уваги? От у мене був такий приклад, коли я поступав в університет, я обрав одну з найбільш затребуваних кафедр. Це була кафедра фінансів і кредиту, туди найбільше поступали. І для здачі потрібно було здавати математику і здавати українську. Так як я вчився в фізико-математичному ліцеї, то з математикою в мене було норм, а от з українською в мене була катастрофа. Тобто в мене українська – це було найгірше, що в мене могло бути. Ну, після російської, бо я ще російську вчив. У мене ще був період, коли я ще вчив російську мову, російську літературу. Російська мова і література – це було просто, ну, Це були шедеври, коли читали мої оповіді там і помилки дивились. Тобто українська мова в мене була, російська була найгірша, потім йшла в мене українська. Ну, якось я не мав мотивації її вчити, щось вона мені була скучна. Але треба було поступати, і треба було українську мову вивчити. І ну, пішов я до репетитора. Ну, там було кілька місяців, я не пригадую, скільки місяців я ходив до репетитора, може 6 місяців, десь так. Ну, я вам скажу, що через місяць репетитор не могла мені підібрати пари. Тобто, з ким я міг би займатися. Чому? Тому що я обійшов всіх. Вона каже, ти так швидко вивчаєш, що я не можу нікого підібрати тобі. Тобто вона працювала завжди в групах, де було по троє-четверо абітурієнтів, яких вона готувала. А їй зі мною було дуже цікаво, але дуже невигідно. Тому що їй прийшлося до мене підпаровувати людей по черзі. В результаті вийшло, що мені було дуже скучно, навіть там з найбільш успішними студентами. Давайте це. І в результаті я отримав такий показник, як абсолютне четверте місце по цілому факультету. Ну, тобто там було кілька сотень, а може і понад 1000 абітурієнтів, тому що конкурс був високий. Там у нас було щось там, напевно, 7-8 на одне місце. Тобто можна 10 років вчитися в школі і жодних знань не мати там, ну, з української мови, а можна за півроку, навіть швидше, вивчити ту українську мову, яку, ну, дотепер, по суті, нею користуюсь, і це була дуже хороша інвестиція. Фокус уваги. Так само і з бізнесом. Є люди, яких я знаю, які займаються там бізнесами, вже намагаються зробити бізнес там більше 10 років, 20 років. <laughs> Ну, вони постійно зайняті, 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 той бізнес тільки щось побудують, воно їм вислизає, тобто знову щось розвалюється. От. А знаю людей, які зробили бізнес і зробили його там в 7 місяців, в 1,5 роки, в 2 роки. Все залежить від фокусу уваги. Тому, дорогі мої, таке коротеньке відео з Оболонського острову. Це отак тут виглядає. Така краса є в Києві.